Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог, політтехнолог та економічний експерт Тарас Загородній. Тарасе, щиро вітання вам і надзвичайно рада вас бачити, як завжди.
Так, доброго дня.
Тарасе, є інформація про те, що адміністрація Трампа збирається підчистити резолюцію ООН, вилучити з неї згадки про територіальну цілісність України та засудження російської окупації Криму і інших регіонів. Київ, Київпост, зокрема, пише про це. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити, що Вашингтон, ну, відходить від ключових інтересів України, чи ні?
Слухайте, навколо, навколо адміністрації Трампа стільки чуток, неперевіреної інформації. Хоча я тут визнаю, сам Трамп дає підстави для цього робити, так? Ну, така бурхлива людина, от, що поки не побачимо конкретних документів, поки не побачимо конкретних документів, не можна ні про що говорити. От, тому це, це як, тому що я скажу наступне, тому що це протирічить, це, це сварка з Європою одразу ж. Це протирічить офіційним документам, офіційним документам, які підписували США міжнародним угодам про непорушність кордонів Європи ще від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, Хельсінські угоди, які зафіксували стан кордонів Європи, а, те, що склалося після сорок п'ятого року. Самі США це визнавали, так? Тому якщо теоретично, теоретично це буде, так, то це сварка велика з європейцями. Я думаю, що е, от, от що би що? Що?
От що що?
Ні, не питання. На, нафту тут Трамп отримує <laughs> чи не отримує? Ну, що би що? Це раз.
Тарас, але пропозиція визнати Крим російським, ми ж пам'ятаємо.
Хто? Яка пропозиція? Хто вам це сказав?
Ну як це? Ми з вами також обговорювали ці моменти в ефірі.
Ну, так це, це якась газетка щось написала, що хтось там щось обговорював це. Я тоді вам ще сказав, що це сварка категорично з Європою. Тому що якщо американці всунуться в тему, порушуючи свої ж зобов'язання в тему про розподіл е, е, кордонів Європи, це знаєте, що в Європі почнеться? А е, Гданськ чий? Це німецький чи, е, чи це Данциг чи Гданськ, да?
<laughs> Мгм.
А, а, за, а ще територію от Польщі, бо віддали частину ні, території Німеччини в обмін на те, що вони погодили, що а, Радянський Союз забирає Західну Україну і багато чого іншого. Там, а Калінінград, це чий? Це Кьонігсберг все ж таки, так? Чи, чи чий?
Тому там, і, а це, там ще багато таких от було і переселень, і суперечок, і відновлень, і а, встановлення кордонів в Європі. Так, тому підписали в сімдесят п'ятому році, щоб закрити це питання раз і назавжди. І тому я не думаю, що сенсу тут робити це е, немає, тому що грошей тут немає. Ну, про, про що тут розмова? Навіть якщо теоретично воно буде, давайте припустимо гірший сценарій, все ж таки воно буде. Це щось поміняє? Ні, не поміняє. Чи Україна буде бита по території Росії? Буде бита по території Росії. Європа це визнає? Ні, не визнає. О, тим більше дивіться, зміни кордонів і визнання – це теж Конгрес повинен вирішувати. Якщо говорити про американців. Е, далі, згадуйте історію з Ізраїлем. Скільки там резолюцій було по Ізраїлю? І те, що вони, е, і навіть в одній резолюції визнавали щось там сіонізм, як окремо якийсь там щось там, такий якийсь радикальний рух, що він там щось таке. Ну, що зробив Ізраїль з цими всіми резолюціями? По, е, направив їх по, в потрібне місце, тобто підтерся, да? Будував армію і де-факто встановлював все, що хотів. І робив, і випрацьовував свою політику. Тому, якщо теоретично це буде, що я вважаю, ну, ну, тут питання, що яку вигоду отримують від цього американці? От яку вигоду конкретно Трамп отримує? Що його заплюють там і, е, і демократи, і республіканці в цьому, в США? Воно йому треба, тим більше знову таки, що він від цього отримує? Гроші будуть, гроші нафта буде, тут не буде, а сенс тоді це робити?
Так, але ж він таким чином виправдовує агресію Путіна і агресію російської.
Да них немає. Ну, хто виправдовує, де виправдовує? Документ покажіть, будь ласка.
Ну, я розумію, Тарасе, ми ж теоретично беремо. Якщо нам, до прикладу, так станеться, то тоді що це означатиме? Це виправдання тоді.
Нічого, нічого це не означає. Якщо, якщо європейці ухвалюють рішення по репараційному кредиту, вони фактично визнають, що Росія повинна платити репарації. А репарації платить цей, платить агресор. Так що, дивіться, тут головне гроші, гроші де. де куди йдуть гроші?
Да, так де гроші, хотіла запитати, тому що бельгійці, Словаччина, Угорщина проти. Я, я розумію, що ви говорили про те, що якби там бельгійцям потрібно, щоб була спільна відповідальність.
Ні, там працює.
Ми це поговоримо.
Ну все, вон уже, уже Норвегія сказала, що вони готові дати гарантії на сто мільярдів.
Ну, тобто, що гроші будуть до цього?
Я, я думаю, ні, я вважаю, що основне політичне рішення ухвалено. А ось, ухвалено.
Угу.
Тут питання механізму. Ну, бельгійці, в принципі, закономірне запитання задають. Хто сидіти за це буде?
Ну, прем'єр, прем'єр Бельгії запитує, хто сидіти за це буде. Ну, йому дають відповідь спокійно, зараз знайдемо варіант. Я думаю, що до кінця цього року вони вирішать це питання. Тому що і іншого механізму давати гроші механі... в Європі поки що, ну, немає. Але варіант Б є Норвегія. У них, у, у них, точніше, у них взагалі джекпот. У них і гроші є, і спільний кордон з Росією є, і морський кордон, і сухопутний кордон. І їм також страшно, як і країнам Північної Європи. Так що я думаю, що там це питання вирішиться. І стосовно цієї резолюції, навіть якщо теоретично воно буде, воно нічого не означає.
Тарасе, а історія із Міндічем, так, і всім тим, що наразі відбувається, вона може вплинути на підтримку, на фінансування озброєння для України?
Ні.
Ну, враховує... Чому? Ну, ні, ні, чому? <laughs> Поясніть, будь ласка.
Ну, тому що європейці і Єврокомісія не хочуть, щоб е, хтось до них приїхав, починав різати їм голови, е, гвалтувати жінок і знищувати їхню іншу державу. Тому що Україна, як би вони там не говорили, подобається їм, не подобається, так та, яка готова, може їх захистити. От і все. Без української зброї, без українського солдата, вся ця а, імпотентна шушера, яка має гроші, так, не зможе захиститися від Росії. До них це вже дійшло, що росіяни готові їх рвати. Так що я думаю, що ну, десь щось знову там десь хтось скаже, але питання наступне. Зброю хочете? Спро... Хочете, так? Захист хочете? Хочете. Ви не ідеальні, і ми не ідеальні. Але українська, українська держава принаймні виконує функції, яку повинна забезпечувати держава. Так? Це захист е, суверенітету, є армія та спецслужби. І далі. Ви точно обділаєтесь, коли будете думати, що треба стріляти по цьому, по Росії. Україна вже це робить. Вон я бачу, там СБУшники влупили по Орску знову, так, по Туапсе.
Мгм.
Хтось з вас готовий стріляти по Росії? Слухайте, ви не можете, ви не можете дрони збити у себе. Де той, до речі, міністр оборони Бельгії, який кричав, що якщо буде ракета летіти, то ми розбомбимо Москву. Чим ти, по-перше, бомбити збирався, да? Це раз. Ракети є в Україні, які незалежно від США. Два. Або в США, які ще купити треба, Україні можна дешевше зробити. Тому я завжди говорю, наш експорт – це наша важель, важель тиску, в тому числі в перемовинах. Тому я не думаю, я не бачу тут зацікавлених в тому, щоб, щоб в Україні щось відбулося.
Без грошей.
Зрозуміло. Вчора історія з Міндічем. Давайте проговоримо також ці, ці моменти. Вчора спілкувалася з Постернаком Олегом, так, політологом, політологом, вашим колегою. Він каже, що звертає увагу, що НАБУ і САП – це малосуб'єктні технічні виконавці брудної гри, яка наче здається справедливою. І він каже, що треба звернути на час старту обшуків, факт попереднього медійного прогріву через злив та підкорку у вигляді плівок. Оце його таке бачення. Він каже, що це може бути примусом до брудного миру. Він от так назвав.
З приводу, з, ні, з, з боку кого?
З боку, якщо це за кордоном все це контролюється, може, можливо, американцями або, знову ж таки, Захід. Він сказав так, Захід, так?
Що?
Ну, щоб що, щоб, щоб
А, а Путін, Путін в курсі, що? Бо Путін в курсі, що він припиняє воювати?
Ну, Путін би Путін. Тарасе, давайте про цей момент. Як ви вважаєте, чи може тут дійсно щось бути таке, як...
Ні, чи можуть, чи можуть НАБУ і САП використати в брудній грі?
як...
Можуть. Чи знають вони це? Ну, що значить злив інформації? Чому ми всі знали про існування плівок Міндіча? Це хто зливав інформацію? Ефективно НАБУ?
Ну, ми ж бачимо, що ви...
А хто, а, а, а хто Міндіча відпустив? НАБУ.
Ну, я розумію, що ви говорите про зливи, які могли бути в тому ж САП. САП, до речі, робили так, відповідно, теж заяву.
Та це там всі, там, там всі, там всі гарні. Там, да. Ні, дивіться, сам факт, сам факт е, існування, існування плівок Міндіча, про який е, е, був злив, це конкретно НАБУ, тому що це оперативний підрозділ. Це вони вели це слідство. Це надсекретна інформація. Ну, те, що, те, що вони, а, те, що,
Тобто, насправді, що, не хоті... не хотіли затримувати Міндіча, чи до чого ви ведете?
звичайно, не хотіли. Всі знали, що Міндіч в Києві, а НАБУ не знало, що Міндіч в Києві.
Ну, ну от. Тарасе, давайте, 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 це дуже серйозна тема, нас не зрозуміють наші, наші ефіри, з вами дуже полюбляють глядачі, але тут мова йде про, про серйозну якби, корупцію вище ешелони влади, і крім того, Міндіч є співвласником студії «Квартал дев'яносто п'ять», і тут якби всі кажуть про те, де необхідна реакція президента на все це. До речі, реакція президента на все, як би ви це її прокоментували? Він сказав, що якби
Ну, він виступив, він виступив, сказав, що повинно бути розслідування.
цього достатньо?
А, як, а яка ще реакція? Вон Галущенка прибрали.
А цього достатньо, на вашу? Так.
А, як, а що ви хочете? А що ви хочете від президента ще?
Що він ліз в слідство, щоб йому сказали, що ти лізеш в слідство? Я просто не розумію, коли ми, це ж не, ви не перше, коли запитуєте, ну, журналістики, яка реакція президента, а яку ви чекаєте? Ну, він сказав, буде розслідування.
Ну, більш, більш,
А яке ще може бути? Що?
більш жорстка реакція якась, ну, більше якась.
Ну, він сказав, повинна бути, а яка? Що він там, кулаком по столу повинен.
Ну, це поверхнева така реакція, Тарасе, ви ж погодитесь?
А яка повинна бути? Ну, давайте змоделюємо. Скажіть, будь ласка, яка повинна бути з його боку реакція?
Ну, я не знаю, я думаю, що могла бути якось більш жорстка. Тому що, ну, ігнорування, дивіться, дивіться, коли президент після цих подій, він виходив так і записував своє чергове відеозвернення, і він десь там наприкінці просто буквально сказав два слова.
Ну, вони прибрали цього Галущенка.
Ну, тобто таке враження, як начебто і ігнору, ігноруючи так цю ситуацію.
Ну, тому що у президента війна йде, да, він про війну сказав. Я не є тут адвокатом Зеленського, щоб ви розуміли. А просто я, я був прихильником, я був прихильником того, щоб НАБУ і САП підпорядковувалися Генеральній прокуратурі. І залишаюсь прихильником. Знаєте чому?
Так, я пам'ятаю, ви це говорили.
Тому що в такому, в такому випадку от всі могли запитати президента, що у нас з боротьбою з корупцією. Він би сказав, ай, а я не знаю. А тепер, а тепер всі інші тикають один на одного пальцем, так? Президент, я не знаю, ви хотіли, щоб бути була незалежна НАБУ і САП? Так запитуйте у НАБУ і САП, він то тут до чого? Є, є там, є там плівки, є плівки, є хтось там звучить. Ну, Галущенка прибрали зараз, що я вон там бачу цю історію. А що, а що, а що ще хочеться? Що ще конкретно в даному випадку? Що він повинен говорити, що тиснути на слідство? Ні, він цього робити не буде. Тому що всі йому прибігли і сказали, що так не можна.
Ну,
Ну от тепер всі журналісти запитують НАБУ і САП, що у нас не у, у президента яка реакція, а чому ви, а, наприклад, а чому ви публікуєте матеріали до судового слі, слідчих дій, на якій підставі ви це робите, до проведення взагалі судових засідань? Ви коли-небудь бачили, щоб Д Б Р чи, наприклад, Ес Бе У, коли вони ловлять якогось попа чи коригувальника, от сиділи плівки, оце годинами розповідали перед початком слідства. Ви хоч...
ну, Тарасе, ну коригувальник, так і близьке оточення президента – це різні речі.
Яка різниця? Що значить, почекайте, що значить різниця? У коригувальника і а, у цього м, а, оточення президента, близького, як говорять, однаковий статус процесуальний.
А президент, президент міг, президент міг знати про оборудки Міндіча?
Це справи. А це питання до, це вже питання до президента, чи знав, чи знав. Це тут сказати не можна. Це знову-таки слідство повинно встановити.
Це таке питання. Тобто, коли ви ну, дивіться, говорите, немає різниці, яка, якого рівня. Кримінально-процесуальний кодекс працює для всіх. І ви такі інформації на стадії, на стадії досудового слідства, це грубим порушенням процесуального кодексу. До речі, карається законом, що завжди НАБУ ігнорує.
Я зрозуміла, Тарасе, що ви завжди говорили в наших ефірах, що є питання і до одних, і до інших. Але тим не менше, дивіться, про що наразі говорять опозиціонери? Так, вони взагалі кажуть про уряд національної єдності, кажуть про те, що от треба ініціювала Європейська солідарність, до речі, збір підписів для початку процедури оголошення недовіри уряду Свириденка та його відставки, тому що щонайменше чотири міністри були зафіксовані на скандальних записах. Що ви скажете на це? Це необхідний крок чи не необхідний?
Ну, а хто? Зеленський цього не зробить. У нього є більшість в парламенті, він збере те, що, те, що хоче собі.
Ну, Зеленський, що ви маєте на увазі?
Там є, там ні, опозиція, опозиція робота така, штурмувати, штурмувати, ну, щоб на, влада не розслаблялася.
Зеленський?
Як і Батьківщина, наприклад, якщо ви почитайте, до речі, якщо хочете, що відбувається, відбувається в цьому, в енергокомплексі, от почитайте, оцей Т С К робила, Кучеренко очолював з Батьківщини, там і по енергоатому, там і по Укренерго, і по Нафтогазу, що накуролесили ці самі реформатори, що там, що там відбувається, які там завищені і завищені зарплати, і перекладання, і перекладання високих тарифів на населення, і багато чого іншого. Можна і це теж подивитися. Але, ну, єдності, ну, стосовно цього уряду єдності, ну, Європейська солідарність давно про це ходить. Але я не думаю, що... Тут питання в тому, єдності, вони розуміють, що Петро Олексійович буде прем'єром. Ну, Зеленський цього ж ніколи не зробить. А в уряд, а в уряд, очолюваний слугами народу, вони не підуть, скоріш за все.
Тарасе, чим щодо енергоатому, так, і наглядової ради. Милованов, до речі, написав заяву, так, про те, що він йде, кошти на Збройні Сили України, які він там отримував. От таке в мене питання, а де тоді була наглядова рада?
Ні, у мене інше питання.
Яке?
Де, де правління там? Коли, дивіться, коли ми бачимо цей а, а, красиве кіно а, у НАБУ, вони вже не вперше це робили. Найбільш смішне кіно було це, коли вони Князєва затримували і кричали там, що а, є сімнадцять цих а, суддів, там суддівська мафія. Тільки через деякий час кудись сімнадцять суддів зникли. Ну, щоб всі, всі розуміли, що це вже було, як говорив класик, да?
Вони вже розповідали, потім куди зникало, залишився один Князєв, якому скорочують постійно заставу. Так? Тому я абсолютно скептично до цього ставлюся. Розмови, які там до справи не приш'єш. І далі питання, чому а, не, немає обшуків і арештів голови правління «Енергоатому», фінансового директора або бухгалтера і голови юридичного департаменту. Тому що без них всі ці оборудки, які теоретично говоряться на, на плівках, ще раз, теоретично, тому що там же є спростування. Наприклад, вийшла це громадська рада при Міністерстві оборони і Умеров, і сказали, ну да, приходив Міндіч, там щось на, намагався впарити якісь там бронежилети, тільки не було, не було угоди. А в плівках вона звучить, що начебто, начебто, начебто була. Тому факти повинні бути. Факти – це підписані конкретні угоди. Якщо там говориться про десять-п'ятнадцять відкатів, з яких угод це було, на які фірми йшло, хто це тендери проводив, хто підписував це все. Тоді можна бути предметна розмова. Це поки що, це поки що не про що. От і все. От що я поки...
Тарасе, ну я так розумію, що наразі ж будуть вилучатися всі ці відповідні документи, буде якби, ну,
Так вони і зараз це можуть зробити. Так вони ж обшуки проводили. Ну.
ну, обшуки ж проводились на...
Тільки в «Енергоатомі», тільки, тільки керівництво «Енергоатому» ніхто не чіпає. <laughs> І, і, а, а, а голова цієї наглядової ради, хто-то там якийсь, не знаю, іноземець. Він що, тут не до чого? А чого його не чіпають?
А чого? У вас яка відповідь на це питання?
А тому що, тому що я, тому що НАБУ не займається боротьбою з корупцією, а хайпі на, на боротьбі з корупцією. От і все.
Так а задля чого? Ну,
Ну, тому що у них така робота, вони не хочуть нічого робити. Тому що е, назвіть хоча б одну результативну справу. Я можу купу назвати нерезультативних, які закінчились нічим. От нещодавно компанію «Арчер», яку вони е, мочили просто, єдиного виробника тепловізорів українських, так? Три роки мурижили компанію, просто вбивали, так? І, і не повір після цього, коли СБУшники говорять, що є агентура е, в НАБУ. Чого ви, е, чого ви військову компанію мурижили? Щоб вона не виробляла? Далі питання. Вон нещодавно цей Півоварський, десять років мурижили людину. Нічим не закінчилось. десять років пройшло все. Справа закінчилася за строками давності.
Де результати? А там і справи та й не було. У Насірова вон там нарешті щось виродилось, і то. <laughs> Скільки там?
Так ви до чого це ведете? До того, що і це, і це все якби не буде, не будуть покарані, чи що? Що ви маєте на увазі?
Міндіч? Ні. Ні. Я впевнений, що ні. Ну, я, я сумніваюся, принаймні, дуже сумніваюся.
Так, а Міндіч не буде покараний чому? Тому що якби він не повертається в Україну, його не знайдуть, чи чому? Чи в принципі розвалиться це теж?
Так розвалиться ця справа.
Чому?
Так а що, це перша справа, яка розвалюється у НАБУ? Це не перша справа, яка розвалюється. Якщо навіть спіймають, а білетять, як Кауфмана і Злочевського. Вони щось там три копійки віддали і їх відпустили, і справу засекретили. Кауфмана, вон там є ж, є ж вон же в інтернеті інтерв'ю колишнього цього а, а, прокурора САП, да, який все розказав, як там, як там НАБУ та САП рулив конкретно Арахамія. Все в відкритому доступі, які відмазували це, відмазували фактично цього Кауфмана. Те саме, ту, я, я тут не бачу, ну, я, тут я бачу хайп, спекуляції на цьому, не знаю з якою метою, але це виглядає просто відверто, просто боротьба проти державного апарату. Більше, і тут не бачу, ну це, це не нинішній склад НАБУ, це десять років таке відбувається.
Так, а про збитки, про оборудки всі ці, як це? Ну, окрім хайпу.
Ніяких там збитків. Хто? А що? Он, он Злочевському погрожувало мільярд доларів конфіскації майна. Що, вони щось зробили? Ні. Більш того, питання, а де перша справа Злочевського? Він же за щось хабар давав, щоб закрити іншу справу. А де перша справа по Злочевському? Потонула. От вам відповіді на конкретне питання, як в дійсності працює НАБУ та САП.
Так, Тарасе, зрозуміла тут ваша позиція, подивимось. Давайте перейдемо до миру все ж таки. Е, є інформація про те, що Російська Федерація начебто готова у будь-який момент до переговорів із Україною, і Туреччина може стати майданчиком для цього. От, е, на ваш погляд, чи можливо найближчим часом відновлення якихось таких перемовних процесів?
Ні.
Чому?
Та що, а що, у Путіна голова, що вже відокремлена від тіла? Що, що щось поміняється? Ні. Що Путін говорив, так і будуть продовжувати. Вони ж хочуть, там же Лавров сказав, денацифікація, демілітаризація, ми взагалі Стамбульські угоди хочемо обговорювати.
Так.
Ну, от і все. Нічого не помінялося, ні на що вони не готові. Це все маніпуляції, це намагання затягнути час, от і все.
А з якою метою?
Ну, вони думають, що щось поміняється, що у них буде краща ситуація, що зможуть пропетляти. От і все.
Та чи є підстави, скажімо так, будувати такі масштабні плани для Путіна, враховуючи те, що ви бачите, дивіться, я розумію, що вони військовий аналітик, ситуація на фронті, внутрішня ситуація в Україні, так, міжнародна підтримка, ну, тобто, що дає підстави Путіну, скажімо так, будувати якісь такі плани? Чи це просто генерали, які приходять і, знаєте, так?
Ну, він не може, у нього іншого шляху немає. Може, він десь розуміє, що все, але він не визнає це, тому що він буде триматися до кінця. Ось, внутрішня ситуація в Росії погіршується, це навіть вже визнають їхні, їхні вже економісти, які там, навіть урядові економісти. Я вон сьогодні інформація була, що ціна на, на цю Юрал вже з дев'я-, зі знижкою під дев'ятнадцять доларів вже продається, ну, в портах Чорного моря і Балтійського моря. А Україна системно знищує ен пе зе, ще системно знищує енергетику, тому нічого доброго у них немає. Да? Ніхто їх санкції знімати, навіть якщо вони припинять вогонь зараз, ніхто знімати санкції з них не буде. Швидко. Воно розтягнеться на роки, і, і, то, і то під великим питанням. До цього, до цього питання виникне питання, чи буде жити взагалі Росія. І він сподівається, ну, що сподівається, ну, а як Гітлер, коли сидів в Німеччині, до останнього вірив, що все поміняється. Це, знаєте, я завжди тут цитую віру, коли це є. Знаєте, є там запис в щоденнику Геббельса чотирнадцятого квітня, сказав, от, все закінчилося, все закінчилося, зараз все буде по-іншому. Чому? Помер Рузвельт. Він думав, що помер Рузвельт, що щось поміняється. Ну, прийшов Труман і добомбив е, Німеччину, от і все. І вони, і вундервафля у них там якась буде віра, що знайдеться якась суперзброя, що поміняється, домовляться з американцями, домовляться з британцями. Ні. Так і тут. Ну, Путін так і вірить і продовжує вірити. Зовнішня економічна, зовнішня підтримка, я вважаю, що нічого не поміняється. Що вони припинять фінансувати Україну, європейці, щоби що? Щоб прийшли ці росіяни в Європу?
Зеленський нещодавно в інтерв'ю заявив про те, що Росія відкриє, нападе на одну із країн, так, Європи під час війни в Україні, тобто не до завершення. А де, так а де ресурс, де ресурси, де сили, де ресурси на все це?
Да, правильно говорить. Правильно. Шахеди, двісті шахедів в Польщу, двісті шахедів в Швецію, двісті шахедів в, в цю Фінляндію для початку. Кожного, кожної ночі. Готові вони до цього? Ні. Хаос в Польщі, хаос в Швеції, знищується енергетика. От вам і, от вам і є ресурс.
Ви маєте на увазі, що європейці не будуть відповідати, а будуть шукати якби діалогу в цьому контексті, чи як?
Я не знаю, що вони будуть. Там рівень мудізму такий, що мені вже важко там щось прогнозувати. Те, що Ну, будуть, ні, вони будуть бігти в Україну. І раптом виявиться, що корумпована, як вони говорять, Україна єдина, хто спроможна вирішити питання безпеки. Прибіжать і будуть що просити, щоб допомагали. От і все.
Тарасе, подивимося, як воно складеться, тому що ми щотижня зустрічаємось на фабриці новин та аналізуємо важливі новини. Вам, як завжди, дякую за цікаву та важливу розмову і за те, що ви приділили свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо їм за підтримку. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу та поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Тарасе, буду вас чекати. Щиро дякую.
Дякую, да, до побачення.